Складаємо деталі пояса і планки лицьовими сторонами всередину. Урівнюємо по коротким зрізам, суміщуючи по надсічках. Я додатково відмічаю собі місце положення петлі під шнурок. На відмічених ділянках потрібно залишити отвори. Прокладаємо строчку на машинці на відстані один сантиметр від краю, перед і за отвором ставимо закріпки. Я розпрасувала припуски у різні боки і тепер мені потрібно їх розстрочити по периметру. Строчку прокладаю приблизно на один-два міліметри від шва, довжина стібка чотири. Далі відміряю необхідну довжину резинки. Ширина поясу для мого розміру три з половиною сантиметри, тому я взяла спочатку резинку три сантиметри і потім зрозуміла, що на таку товщину тканини вона заширока, і потім взяла два з половиною сантиметри. Резинку замикаємо у кільце. Вкладаємо резинку у пояс, а потім нам потрібно сколоти по швах пришивання планки, а потім можна додатково сколоти по надсічках, це надсічки для бокових швів і заднього шву, і потім я зметую ручними стібками. Резинку я максимально просуваю до згину і прокладаю ручні стібки так, щоб резинка ні в якому разі потім не потрапила у шов оверлоку.
Розправляємо пояс і рівномірно розподіляємо резинку. Далі додатково вколюємо булавки, щоб резинка нікуди не поділась в процесі відстрочування. Лінії відстрочування нанесені на лекало, тобто ви можете їх перенести на пояс за допомогою крейди, або ж просто орієнтуватися на розмітку на своїй машинці і на лапку. Прокладаємо оздоблювальні строчки з лицьової сторони поясу, довжина стібка чотири. Шити починаємо від місця пришивання планки і закінчуємо теж у шві пришивання планки. Не забуваємо ставити закріпки на початку і в кінці строчки. Пояс готовий.